На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії працює Олег Головатенко. Вітаємо вас, друзі! Наприкінці березня Литву відвідав Вселенський патріарх Варфоломій І. Його візит відбувся після рішення Константинопольського патріархату відновити п'ятьох литовських православних священиків, яких позбавила сану литовська єпархія РПЦ. Священики звернулися до патріарха Варфоломія і були відновлені в сані вже як священики Константинопольського патріархату. І вже зараз українські біженці мають можливість відвідувати щотижневі богослужіння без посередництва Московського патріархату. Під час свого візиту патріарх заявив про можливість створення церковної структури Константинополя у Литві, а також про співвідповідальність РПЦ за військові злочини в Україні. Тим часом у Вільнюсі РПЦ створює так звані українські парафії з українською мовою і закликає біженців на недільні служби, не перериваючи при цьому зв'язку з патріархом Кирилом. Такі маємо на сьогодні новини, але не забуваємо, друзі, що наближається світле свято Великодня. Православні святкуватимуть його вже за тиждень, а наші брати у Христі католики вже цієї неділі. Тож хочу представити нашим слухачам гостей студії, священника Константинопольського патріархату отця Гінтараса Сунгайлу і члена правління Українського дому Литви пана Петра Пирогова. Доброго дня!
Вітаємо.
Доброго дня.
Отче, наближається, як я вже сказав, свято Великодня, воно буде вже за тиждень, цієї неділі буде вербна неділя, наші брати-католики відзначатимуть свято вже цієї неділі. Скажіть, які нас чекають події, служби священиків Константинопольського патріархату, де вони будуть відбуватися, куди українці можуть прийти і розділити цей настрій, це піднесення, це неповторне відчуття величі Божої без посередництва, як я вже сказав, Московського патріархату.
О півночі Великодня будуть служби Константинопольського патріархату різними мовами у Вільнюсі, Каунасі та у Клайпеді. Детальну інформацію можна буде знайти на orthodoxos.lt. Ще на Великдень приїжджає священник Православної церкви України отець Георгій Коваленко. І він служитиме в день Великодня в Анікщай об 11 ранку.
Я хочу доповнити отця, що буде трансляція на Delphi ЛТ, також на сторінці Українського дому і Ортодокси ЛТ, а також на сторінці музею Баранаускаса.
І ще буде Великдень вранку служба в Обялі, це недалеко від Рокішкіс, українською мовою.
Також отче нагадаю про освячення пасок. В Україні це велика культура, люблять це діло.
Didįjį šeštadienį prieš Velykas nuo 12 valandos iki 7 vakaro bus valgių šventinimas Ukrainos namuose Vilniuje, taip pat ir kultūrinė programa, kurią rengia Ukrainos namai.
Велику суботу напередодні Великодня з 12 години дня до 19 години вечора в стінах Українського дому буде чергувати священик, і в каплиці при Українському домі буде проходити освячення великодніх явств, пасок, а також буде програма, яку готують волонтери, тому запрошуємо всіх охочих посвятити паски, ну а вночі на службу.
Я хочу відзначити, що це дуже така радісна і добра новина, що до українців в Литві їде капелан, фактично, який вже тут був, отець Георгій Коваленко, представник Православної церкви України. Дякую за інформацію. Впевнений, що ця інформація також з'явиться на українському розділі порталу ЛРТ-ЛТ. Коли вже буде наближатися це свято, ми поінформуємо наших читачів. А зараз я хочу повернутися до значення візиту Вселенського патріарха Варфоломія І, який наприкінці березня відвідав Литву. Він, як на мене, зробив дуже важливих дві заяви. Перша заява була стосовно формування тут структури Константинопольського патріархату. Нагадаємо нашим слухачам, що є і діють 5 священиків Константинопольського патріархату на території Литви.
Вже сьогодні ще двох прийняв патріарх священників, так вже 7 священників і діакон, так.
І диякони. 8 священнослужителів вже.
Отче, я вас вітаю з цією радісною новиною і всіх мирян, і всіх православних, і українців, у яких збільшуються можливості спілкуватися з настоятелями таким чином. І нагадаю, що заява Вселенського патріарха була присвячена, перша важлива заява – формування структури Константинопольського патріархату на території Литви. А друга заява була присвячена співвідповідальності Російської православної церкви за злочини в Україні. Тобто патріарх Кирило в своїх заявах напряму заявляв і освячував дії російських військовослужбовців. Всі ми знаємо про той храм, який в демонічному такому вигляді існує військовий
Капіще Бога війни називають його.
на території Росії. Там такі дивні язичницькі артефакти, які не притаманні, певно, православній вірі, православній церкві.
Можна прикластись до фуражки Гітлера.
Ну, ось я <laughs> про це, власне, і кажу. То хотів запитати нашого отця Гінтараса, скажіть, що це буде за структура? Це буде екзархат Константинопольського патріархату чи якась уже автокефальна церква православна Литви? До чого ви, власне, прагнете? І в чому буде різниця для віруючих православних у Литві, для українців? Історично, в принципі, ми мали колись єпархії Київської митрополії, Константинопольського патріархату, який вже потім Москва підпорядкувала собі через певні історичні процеси, які відбувалися наприкінці 17 століття. Ці процеси названі незаконними, тож, отче Гінтарасе, будь ласка, розкажіть, як ви це бачите.
Istoriškai Lietuvos ortodoksų bažnyčia buvo Kijevo metropolijos Konstantinopolio patriarchate dalis.
Історично Литовська православна церква – це була частина Київської митрополії Константинопольського патріархату.
Ir dabar, matydami tai, kas vyksta Ukrainoje, karo baisybės ir girdėdami, ką per pamokslus skelbia patriarchas Kirilas, remdamas tą karą, daugybė tikinčiųjų jau nebenori priklausyti Maskvos patriarchatui.
Зараз, дивлячись на ці жахи війни і на те, що коїться в Україні, і на ті слова, які під час своєї проповіді виголошує патріарх Кирило, багато віруючих не хочуть належати до структур Московського патріархату.
Lietuvos tikinčiųjų bendruomenė yra per maža, kad būtų visiškai nepriklausoma nuo bet kokio kito patriarchato. Čia ortodoksai yra mažuma.
Спільнота віруючих православних в Литві, вона маленька, і тому не є мова про автокефальну церкву.
Ir todėl atsigręždami į istoriją ir turėdami omeny, jog Konstantinopolio patriarchatas nėra susijęs su politiniu režimu kaip Maskvos patriarchatas, mes norime nepriklausomybės nuo Maskvos būtent per įsiliejimą į Konstantinopolio patriarchatą, mūsų motinos bažnyčios bendruomenę.
Ми хочемо належати до церкви, яка не є частиною політичного режиму, і тому ми хочемо, дивлячись в історію, бути частиною, як і це було раніше, Константинопольського патріархату.
Ir patriarchas įvardijo, kad struktūra, kurią ketinama įsteigti, yra egzarchatas.
Патріарх називає цю структуру, яка засновується екзархатом.
Tai net ir tas žodis egzarchatas gali reikšti labai įvairius dalykus, bet mums svarbiausia turėti tam tikrą savivaldą Konstantinopolio patriarchate.
Слово екзархат має багато еклезіологічних значень, але нам важливо в цій ситуації мати своє самокерування на місці,
Konstantinopolio patriarchato sudėtyje.
як частина церкви Константинопольського патріархату.
Я так розумію, що коли це вже буде Константинопольський екзархат, то можна від його імені буде запрошувати і священиків Православної церкви України для зустрічі з віруючими українцями, які, крім того, що будуть ходити на служби константинопольських священників, вони все-таки хочуть спілкуватися зі священиками з України, але Томос не дозволяє створювати якісь структури на території інших держав.
Kai Konstantinopolio patriarchas buvo čia Lietuvoje, jis buvo susitikęs ir su ukrainiečiais tikinčiaisiais, tame tarpe su jumis.
Коли Константинопольський патріархат мав візит до Литви, він в тому числі зустрічався і з українською громадою, з нами усіма.
Ir jis išgirdo šį ukrainiečių prašymą.
І він почув це прохання українців.
Ir tėvas Georgijus Kovalenko dabar atvyksta Konstantinopolio patriarcho prašymu,
І отець Георгій Коваленко зараз прибув за проханням Константинопольського патріархату, з його благословіння.
su jo palaiminimu. Ir taip bus ir toliau, kadangi Konstantinopolio patriarchatas suteikė autokefaliją Ukrainos ortodoksų bažnyčiai ir mes esame bendrystėje su Ukrainos ortodoksų bažnyčia.
Так буде і надалі, тому що Константинопольський патріархат надав автокефалію Православній церкві України, і тому ми в дуже тісних зв'язках і спілкуванні, ну і надалі будемо це продовжувати.
Ir organizuojant ukrainiečių sielovadą, žinoma, bus kviečiami kunigai iš Ukrainos. Ir čia svarbu, kad autentiškame supratime bažnyčios struktūros turi būti organizuojamos ne pagal tautybę, bet pagal teritoriją, pavyzdžiui, valstybę.
Звичайно, що духовництвом українських віруючих буде займатися і священики з України, знаючи українські духовні традиції, але важливо також розуміти, що церква формується не за національним признаком, а за територіальним.
Čia yra vienas iš Maskvos patriarchato tokių paklydimų, kad tarsi postuluojama, kad kur yra rusas, ten turi būti rusiška bažnyčia.
Це є навпаки от російська маніпуляція, що де є росіяни, там має бути російська церква.
O tuo tarpu Konstantinopolio šitas egzarchatas, jis jungs ir lietuvius, ir ukrainiečius, ir baltarusius, ir graikus, ir kitų tautybių žmonės, ir kiekvienos tautybės žmogumi bus stengiamasi pasirūpinti, kad jis galėtų tausoti savo papročius, tradicijas, savo kalbą, savo kultūrą.
Спільнота Константинопольського патріархату в Литві, вона має різнонаціональне нашарування, тому є і литовці, і українці, і греки, і грузини, і болгари, і усі можуть, зберігаючи свої духовні традиції, бути в церковній єдності і в молитві. Плекати і свою мову, свою культуру, свої духовні традиції.
Ir būtent todėl, kad ukrainiečiai galėtų kuo geriau tausoti savo paveldą, savo kultūrą, savo tradicijas, bus kviečiami kunigai iš Ukrainos ortodoksų bažnyčios.
Для того, щоб українці могли зберігати духовну спадкоємність, свої духовні традиції, для цього і будуть запрошені, в тому числі священики з України.
Тобто у українців вони раді і не мають якихось протиріч ходити до Константинопольського патріархату, просто щоб власною мовою можна було молитися і робити це періодично.
Можна дещо доповню. В принципі, та ми всі є членами Вселенської церкви Христової, і питання юрисдикції в цьому плані другорядне питання. Тому так, дійсно, тут будуть священики з України, але це не є такою якоюсь то політичною, бо дехто, я зустрічаю такі думки, що ось якщо це буде священник, наприклад, етнічний українець Канади, це він теж знає українські традиції, або так само є багато з діаспори, бо Константинопольський патріархат за Томосом опікає всю українську діаспору.
Ще хотів би трохи додати, що так казати, що ось таке складається враження у багатьох, що ось пообіцяли створити структуру, і поки ще нема про що говорити, тому поки ми не говоримо. Але тут така ідея, що вже є ці священники, вже є парафії, вже є служби кожну неділю. І не тільки, і це теж варто наголошувати, бо часто до мене звертаються люди і кажуть, що патріарх приїхав, пообіцяв створити структуру, ось чекаємо. Але чекати не треба, вже можна долучитись.
Зараз в Україні відбуваються дуже буремні, скажімо так, події біля Києво-Печерської лаври, коли закінчився термін оренди, скажімо так, встановлений прямий канонічний зв'язок УПЦ Московського патріархату з Російською православною церквою. Україна знаходиться у війні, і логічно, що держава попросила звільнити територію заповідника, який є державною власністю. І от Російська церква в Україні, вона наполягає, що вона не Московський патріархат, тобто вони Українська православна церква, яка нібито перервала зв'язок з Москвою. Тим часом патріарх Московський у зверненні до інших патріархів називає все-таки це Українською православною церквою Московського патріархату. Деякі православні віруючі, в тому числі і тут, у Литві, вони кажуть, ну, какая разниця, от, до речі, це какая разниця, це такий мем в негативному смислі, що от какая разниця, до якої церкви ходити, тобто це спілкування з Богом. Все-таки з точки зору Вселенської патріархії і з точки зору вже другого питання, другої заяви Вселенського патріарха про співвідповідальність Російської православної церкви, як би ви це прокоментували? От яка різниця, куди ходити православним віруючим?
Ну, по-перше, в Євангелії такі слова: по плодам їх пізнаєте їх. Слова – це одне, а рішення – це інше. І це така собі гібридна гра на внутрішньоукраїнську аудиторію, а в православному світі всі розуміють, що це як була російська церква, так і залишилась. Тому, а з приводу ходити чи не ходити, це, знаєте, питання моральне. Ніхто не оскаржує канонічність таїнства Російської православної церкви, але є така ще й моральна складова. Уявимо край таку алегорію. Священик вчинив шкоду твоїй сім'ї, дуже таку велику. Чи готовий ти йти до нього сповідатись, причащатись? Хоча, в принципі, його таїнства дійсні. Чи підеш ти? Ну, люди кажуть, що ні. Ну, ось така от думка.
Kai Lietuvoje nebuvo jokių kitų bažnyčių, tik Maskvos patriarchato bažnyčios.
В Литві не було ніякої іншої православної церкви, тільки Московський патріархат.
Ir tada aš pradėjau savo tarnystę ir aš būtent taip sau aiškinau, kad štai kito pasirinkimo nėra, o čia tikri sakramentai, todėl aš tarnausiu čia.
Я коли почав своє священничське служіння, я собі це поясняв так, що іншої канонічної структури на території Литви нема, таїнства дійсні, тому я тут служу.
Bet ypač po vasario 24 praeitais metais, jau ir iki tol aš turėjau daug įvairių vidinių prieštaravimų, bet po vasario 24 dar naujai į visą situaciją pažvelgiau.
Після 24 лютого я змінив свої погляди, і я до цього мав якусь внутрішню роботу, але це дуже змінило моє ставлення до цих подій.
Vienas labiausiai palietusių mane dalykų buvo vieno parapijiečio klausimas.
Що особливо мене торкнулося під час цих подій, це запитання одного парафіянина.
Jis Manęs klausė, kaip čia toliau bus su bažnyčia, ir sakė, kad negali daugiau vesti savo vaikų į Maskvos patriarchato pamaldas.
Він каже, що буде далі з церквою, тому що я не можу далі водити своїх дітей на молитви в Московський патріархат.
Jis sako, taip, mes, vat, jūs kunige, aš puikiai suprantam, kad tai, ką šneka patriarchas Kirilas, ta visa rusų pasaulio ideologija, tai yra blogis.
Він каже, я розумію, і ви, панотче, розумієте, що все, що каже патріарх Кирило, це є обман.
Ideologija ruskogo myro.
Ідеологія руського міра.
Bet sako, mano vaikas ten eina, mes ten vadinam didžiuoju ponu ir tėvu patriarchą Kirilą. Ir kas bus, jeigu vieną dieną ateis vaikas namo ir pradės man pasakoti apie rusų pasaulį. Juk vienas dalykas, ką kalba kunigas, bet kitas dalykas, ką kalba pats patriarchas.
Тому що коли ми на службах поминаємо Кирила як великого господина і отця нашого, і що робити, якщо в один день моя дитина прийде і почне мені проповідувати руський мір? Тому що одне питання, коли це робить священник на парафії, а інше, коли сам патріарх.
Ir tuo metu aš ir susimąsčiau apie tai, kad aš pats turiu mažą vaiką, sūnų.
І я в той момент подумав, що я сам маю маленьку дитину, сина.
Ir kas, jeigu mano sūnus pradės klausyti ne tai, ką sakau aš, bet pats patriarchas?
Що буде, якщо мій син почне казати не те, що кажу я, а те, що каже патріарх?
Ar aš norėčiau, kad mano sūnus būtų kunigu tokioje struktūroje, kur patriarchas skelbia tokią ideologiją
Чи хочу я, щоб мій син був, наприклад, священником в такій структурі, де патріарх проповідує подібні речі?
ir sektų mano pėdomis?
І чи хочу, щоб він був такий, як я?
Ir aš atsakiau, kad ne, aš noriu, kad mano vaikas, eidamas į bažnyčią, nerizikuotų išgirsti šitą ideologiją, kad nebūtų rizikos, kad jam bus kišama šita rusų pasaulio ideologija.
Я розумію, що я не хочу приймати цей ризик, чи прийме мій син цю ідеологію руського міра, чи ні.
Ir tai turbūt labiausiai mane pastūmėjo, būtent ypač kai paskui buvau atleistas, kreiptis į Konstantinopolio patriarchatą. Ir dabar aš esu visiškai ramus, kad mano sūnus atėjęs į bažnyčią ir klausydamas patriarcho girdės gerus dalykus.
І це наштовхнуло мене на моє рішення, потім я був заборонений в служінні, але зараз відновлений, і я знаю, що мій син, якщо прийде на службу, він буде чути від патріарха християнські речі.
Ir turbūt tą patį aš pasakyčiau ir kitiem, kad dabar, kai yra alternatyva Konstantinopolio patriarchato, jeigu jiems nėra priimtina moraliai, ką sako patriarchas Kirilas, kam vesti savo vaikus į tokią vietą, kur tokie dalykai skelbiami.
І я можу сказати іншим, що якщо вам не подобається те, що каже патріарх Кирил, то навіщо ці компроміси? Навіщо вести своїх дітей в ту церкву, де проповідуються подібні речі, якщо зараз є альтернатива?
Тим часом патріарх Кирило відмовляється поминати предстоятелів інших церков?
Tai yra vienpusiškas bendrystės nutraukimas.
Це односторонній розрив спілкування.
Ir Konstantinopolio patriarchatas bei konkrečiai Konstantinopolio patriarchas jo šventenybė Baltramiejus I daro viską, kad tai nevirstų pilnavertę schizmą.
І його всесвятість патріарх Варфоломій робить все, щоб це не перетворилось в повноправний розкол.
Patriarchas Baltramiejus stengiasi daryti viską, kad būtų atviros durys Maskvos patriarchatui grįžti į bendrystę.
Патріарх Варфоломій робить усе, щоб московський патріархат повернувся до взаємного спілкування.
Kad durys būtų atviros.
Двері завжди відчинені.
Kaip ir Dievas laukia kiekvieno žmogaus atsivertimo ir jam palieka atviras duris.
Як і Господь чекає кожну людину і залишає двері відкритими.
У Вільнюсі створюється так звана українська парафія Параскеви П'ятниці, тобто українською мовою Російська православна церква закликає українців відвідувати служби. Ну, як це сприймати українцям, тому що фактично вони ніде не пишуть, що це Російська православна церква. Ваш коментар з цього приводу, будь ласка.
Я можу сказати, що ніхто не проти людей, які хочуть молитись в Російській православній церкві, якщо є таке бажання. Основна проблема, на якій ми наголошуємо, українська спільнота Вільнюса, що люди вводять в оману. Не вказується, що це Російська православна церква. Тому ось це основна проблема, як нам здається. Тому що, якщо люди мають бажання йти в Російську православну церкву, де згадується патріарх Кирил, це їх особисте рішення, свобода віросповідання, тому так от. Інший момент, що підкреслює вчергове залежність УПЦ МП від Російської православної церкви, якраз оце служіння цього священика Віленської єпархії, тому що він наголошує, що він тут знаходиться за благословенням свого правлячого архієрея, митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія. Якби УПЦ було б незалежною церквою, він би не міг служити тут по благословенню свого правлячого архієрея, тому що такі рішення приймаються через синод однієї церкви і через синод іншої. Тобто, де юре, якби Українська православна церква під керівництвом митрополита Онуфрія була б незалежна, то цей священик мав би звертатись через відділ зовнішніх церковних зносин УПЦ, що він хоче поїхати в РПЦ. І його так само мали б його рішення розглядати на синоді в Москві і давати йому право служити на території Російської православної церкви. А те, що він по відрядженню свого єпархіального архієрея тут служить, це просто зайве, не треба відкривати висновки ДЕС, щоб читати, просто треба дивитись на якісь певні дії, як ми кажемо, по плодам їх пізнаєте їх. Тому цей аспект. Інший аспект, що людям кажуть, що це українська парафія, що вони не поминають Кирила. Ну, коли вже кажуть, що це українська парафія, в якій можна не поминати Кирила, то вже це якось викликає питання, якби, значить, ви самі цим свідкуєте, що це є частина РПЦ, тому що нема ж проблем в Константинопольському патріархаті не поминати Кирила, чи, наприклад, в Антіохійському. Тому досить така специфічна тема, і ось я сподіваюся, що люди, які йдуть туди, усвідомлюють, що вони йдуть в парафію Російської православної церкви, що у всіх інших храмах цієї парафії поминається патріарх Кирило. І так само цей священик, пан отець Андрій, він так само, коли служить інші служби, він так само поминає патріарха Кирила, про що ми можемо подивитись на записах богослужіння.
Ir turbūt svarbiausia tai, kad Kiekvienas žmogus Lietuvoje yra laisvas rinktis bet kokią religiją, tai yra konstitucijai garantuota.
Кожен громадянин і житель Литви має право обирати ту релігію, яку він хоче. Це гарантовано Конституцією.
Tiesiog svarbiausia, kad žmonės žinotų, kad Lietuvoje yra dvi kanoninės ortodoksų bažnyčios bendruomenės.
Люди мають розуміти, що у Литві діють дві канонічні православні спільноти.
Viena priklauso Maskvos patriarchatui, kita priklauso Konstantinopolio patriarchatui.
Одна частина належить до Московського патріархату, інша до Константинопольського патріархату.
Deja, dabar dažnai jie yra klaidinami, sakoma, kad egzistuoja kažkokia tai Lietuvos stačiatikių bažnyčia, kad ji nėra Maskvos patriarchato dalis ir panašiai.
Іде проблема в тому, що людей водять в оману, коли кажуть, що існує якась литовська православна церква, яка не є частиною Московського патріархату, що не відповідає дійсності.
Ir iš tikro tai labai panašu į tai, kas Ukrainoje vyksta su metropolito Onufrijaus vadovaujama bažnyčia.
І це дуже схоже на те, що коїться в Україні, в церкві, якою керує митрополит Онуфрій.
Jeigu kažkas jums sako, kad čia yra nei toks, nei toks patriarchatas, o tiesiog Lietuvos stačiatikių bažnyčia, tai nesako pilnos tiesos, nes Lietuvoje nėra atskiros Lietuvos stačiatikių bažnyčios, yra dviejų skirtingų patriarchatų bendruomenės.
Тому що це не є правда, тому що нема ніякої литовської православної церкви. В Литві існує дві православні спільноти – Московського патріархату і Константинопольського. Я трохи хочу ще отця доповнити, що в Україні хоча б є якісь причини називати Українську православну церкву якось, тому що вона має грамоту від патріарха Олексія II, що є там в статуті самої РПЦ про неї окрема глава і так далі. А в Вільнюсі Віленська литовська єпархія РПЦ – це така сама юридична і канонічна одиниця, як Воронежська єпархія, Білгородська, тому тут ще менш причин казати про якусь литовську православну церкву.
Чи можуть тут діти українські отримати зараз чи колись в перспективі духовну освіту, щось подібне до духовних закладів планується відкривати в рамках екзархату Константинопольського патріархату у Литві?
Kaip sakiau, Konstantinopolio patriarchas jo šventenybė Baltramiejus I labai rūpinasi ukrainiečiais, tame tarpe ukrainiečiais Lietuvoje.
Як я казав, його всесвятість патріарх Варфоломій дуже піклується про українців в Литві.
Ir Lietuvoje pagal įstatymą gali būti organizuotas religinis ugdymas tiek prie parapijų, tiek ir mokyklose.
І в Литві, згідно закону, релігійне виховання може бути як при парафії, так і в школі.
Ir jeigu ukrainiečių bendruomenei bus toksai poreikis, o panašu, kad jisai yra, Konstantinopolio patriarchatas būtinai pasirūpins tikybos religijos mokytojais ir katechetais.
Якщо буде така вимога зі сторони української спільноти, а вона є, то Константинопольський патріархат попіклується про це питання з приводу викладачів, а також катехетів.
Ir iš tikro norėčiau paraginti Lietuvos ukrainiečius, kad jeigu jūsų mieste ar miestelyje Jūs norėtumėt, kad būtų ukrainiečių kalba pamaldos, jeigu norėtumėt, kad būtų religijos mokytojas, tai kreipkitės, galima tai daryti ir per ukrainiečių organizacijas, ir tiesiogiai rašant, pavyzdžiui, kanceliarija@ortodoksas.lt. Prašykite ir mes būtinai pasirūpinsime, kad turėtumėt šitą galimybę.
І хочу звернутися до українців по всій Литві. Якщо ви маєте питання духовної опіки або духовного виховання дітей, то звертайтесь до місцевої влади, також звертайтесь до українських організацій і також на пошту канцелярії, канцелярія Ортодоксас ЛТ.
Дякуємо за цю інформацію. Наша передача добігає кінця фактично. І на сам кінець хотілося б почути все-таки ваші більш святкові думки чи думки, які притаманні у Страсний Великий тиждень. То, будь ласка, отче Гінтарасе, зверніться до пастви, до українців, до православних литовців, білорусів, які теж добре розуміють українську мову.
Praeitais metais didžiąją savaitę aš jau išgyvenau ypatingai, kadangi buvau atleistas Maskvos patriarchate iš pareigų.
Минулого року Страсну седмицю я переживав особисто, тому що це той період, коли я був саме заборонений в священнослужінні в Московському патріархаті.
Ir žvelgdamas į Kristaus kančią, sekdamas jo kančios keliu didžiąją savaitę,
Бачивши страждання Христа і переживаючи ці страждання
kartu su juo didžiosios savaitės metu,
в період Страсної седмиці,
aš mačiau, kaip mano rūpesčiai nepalyginti mažesni už tai, ką dėl mūsų visų išgyveno Kristus.
дивлячись на свої проблеми, я розумію, що наскільки вони малі відносно того, що пережив Христос.
Kiek jis daug padarė dėl visos žmonijos.
Скільки всього Він зробив для всіх людей.
Ir tuo pačiu, matydamas jo kančią, aš supratau, kad jis supranta kiekvieną kenčiantį ir gali užjaust mane, nes jis pats kentėjo.
Тому що, дивлячись на його страждання, я розумію, наскільки він може розуміти кожного з нас, хто переживає страждання.
Ir aš linkiu, kad kiekvienas keliaudamas didžiosios savaitės laiku, jisai pamatytų Kristuje tą žmogų, kuris pats kentėjo ir dėl to gali suprasti jo kančią.
І я хочу сказати всім, що протягом Страсного тижня ми можемо побачити ті страждання Христа і зрозуміти, що наскільки Він страждав, Він розуміє і наші страждання.
Bet kartu didžioji savaitė baigėsi jo prisikėlimu.
Але Страсна седмиця закінчується Його Воскресінням.
Jo prisikėlimas teikia mums viltį ir primena, kad visada Dievas vykdo savo pažadus ir nepalieka kenčiančio žmogaus vieno.
Його Воскресіння дає нам надію.
Kad Dievas visada pildo savo pažadus
Те, що Господь завжди виконує свої обіцяння.
Ir visuomet po tamsos seka šviesa.
Тому що завжди після темряви приходить світло.
Visada po kančios ateina prisikėlimas.
Завжди після страждань приходить Воскресіння.
Niekada Dievas nepalieka kenčiančio žmogaus vieno kančioje.
Ніколи Господь не залишить страждаючу людину одну страждати.
Ir prisimindami tai, gyvenkime viltimi ir savo asmeninę prisikėlimo viltimi.
І розуміючи це, маючи надію, будемо жити надією на своє власне Воскресіння.
Ir kad taip pat mūsų kaip žmonijos Dievas nepaliks ir atstatys teisingumą ten, kuris dabar yra pažeistas.
І Господь завжди своїм Воскресінням показує, що справедливість буде відновлена там, де зараз коїться несправедливість.
Ir lygiai taip pat ir Ukrainoje galime turėti viltį, jau perkeltine prasme, kad bus prisikėlimas po šitos kančios.
І ми маємо надію, що Україна так само після цих страждань воскресне.
Linkiu gyventi prisikėlimo viltimi.
Бажаю жити з надією на Воскресіння.
Christos voskres.
Воістину воскрес. Дякую, отче, і дякую, пане Петре, за цю зустріч. Вітаємо наших братів-католиків зі світлим Воскресінням Христовим, а всіх православних з Вербною неділею. Тож, дорогі слухачі, ми почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ЛРТ.ЛТ. А сьогоднішню передачу підготували і провели звукорежисер Соната Ядавіченя та журналіст Олег Головатенко.
Дякую.